Виконуємо номер 677 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках? Виконай відповідні записи. Розглянемо перший малюнок. Нам необхідно знайти, які числа відповідають точкам А, Б, С і Д. Число, що відповідає точці на координатному проміні, називають координатою цієї точки. Отже, координатою точки А є число 100. Координатою точки Б є число 30, попереднє 20, наступне 40, отже, тут 30. Координатою точки С є число 80 і координатою точки Д є число 50. Переходимо до другого малюнка. Координатою точки А є число 200, координатою точки Б є число, у нас по 25 кожна клітиночка, бо їх 4 до числа 100, отже, Б координата 50, координата С, наступна клітинка за 100, це 125, і координатою числа D є 225, 250, 275, число 275. Номер 677 виконано.